Привіт всім! Я хочу сьогодні зробити відеоогляд про головоломку Mirror Blocks від е, марки Cossack Jedi, яку ви можете придбати на Mosus е, Я її виграв і вирішив зробити відеоогляд, тому що вона мені дуже сподобалася. Е, так, наскільки я знаю, Cossack Jedi, Cossack Jedi випускає не тільки свої головоломки, а ще й під, цим, під цією назвою використовує інші головоломки, е, які підходять для швидкісного збирання. Але наскільки я знаю, ця головоломка якраз і йде від Cossack Jedi чи Jedi, е, тому що таку ви ніде не знайдете, це спеціально під замовлення робилося. Так. Хоча дещо упаковки схожі на... Ну, то таке. Схожі, але <laughs> не такі. Е, тут дуже-дуже класні наклейки. Я не знаю, вони мені так сподобалися. Це якийсь ще алюміній чи що. Е, вони не задираються, як на, на інших mirror ах. Е, ну, у мене, слава Богу, хороший mirror. Але все одно наклейки обдираються і закручуються ось так. Це буквально дуже швидко відбувається, навіть якщо дуже обережно з ним поводитись. Е, а з цим взагалі проблем ніяких. Я не знаю, він такий прикольний, на язик подобається. Класний взагалі. Крутиться вообще бомбезно. Ну, хоча вони всі ці mirror и, ну, якщо хороший mirror, то вони всі добре крутяться. Але я думав, що в мене цей mirror ну просто шикарний, але я цей взяв. Це взагалі бомба. Тут так само є. Ай. Де-то там кришечки є. А. Є кришечки, там гвинтики є, і пружинки є, і куточки ріже. Ну, коротше. Така гарноцяція, я не знаю. Мені так сподобався. Взагалі класний. Ну, недоліків немає, тут всі є заглушечки, все на місці, нічого не відпадає. Скільки я його крутив, він ціленький. Я не знаю. Як на мою думку, дуже вдала головоломка. Чесно, дуже якісний товар. Все, дякую за увагу.